Дорогі брати та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. І ми з вами продовжуємо читати перше послання святого апостола Петра, його третю главу. Вчора ми з вами зачитали про відносини жінок і чоловіків. Позавчора читали про відносини рабів і господарів, громадян і влади, якщо так узагальнити. І апостол Петро закінчує, пише про добрі справи. От, і, і говорить про чесноти, якими має володіти людина. Страждання за, за добрі вчинки. І я хотів би, дещо ми це вчора прочитали, але все ж таки зачитати те, останні три вірші, чотири, три вірші тридцять третього псалма, які апостол Петро е, процитував. Е, в принципі, знаєте, такий заклик, чи, як має жити християнин, до чого прагнути. прагнути. Е, бо хто хоче любити життя і побачити дні добрі, той нехай утримує язик свій від зла і вуста свої від лукавих слів. Ухиляйтеся від зла і творіть добро. Шукай миру і прямуй до нього, бо очі Господні на праведних, і вуха його до молитви їхньої, лице ж Господнє проти тих, хто чинить зло. Останні слова особливо є такою гарною е, надією на те, що християнин, який живе за чеснотами, живе за Євангелієм, він буде почутий Господом. І далі апостол Петро пише. І хто заподіє вам зло, якщо ви будете ревнителями доброго? Але навіть коли ви страждаєте за праведність, ви блаженні, а страху їх не бійтеся і не тривожтеся. Така, знаєте, проти, протиріччя в цитаті, певне. Тому що він каже, хто вам заподіє зло, якщо ви будете ревнителями, ревнителями доброго? Ну, насправді заподівають добрим людям, людям, які живуть, намагаються жити за християнськими заповідями, люди, які живуть за законами світу цього, такого світу хижаків, світу пристрастей, звісно, християнам дошкуляють. І як каже Христос, мене гнали і вас гнати будуть. І з однієї сторони протиріччя, але з іншої сторони, тут, напевно, більше мова йде про, ну, далекий ну, таку на далеку віддачу? Хто, ну якби, що, якщо ти робиш добро, хто може тобі заподіяти зло? Зло справжнє. Зло, коли нам не гаразди, навіть коли переслідують, от переслідували ран, ранні християн, язичники, іудеї, це є, ну, це є зло, це є небезпека навіть для життя. Але порівняно з небезпекою для душі це ніщо. Тобто, якщо ти живеш за добрими, живеш добрими справами, чеснотами, хто може тобі по-справжньому нашкодити? Лукавий? Ти вже живеш по заповідям. А ти е, ухиляєшся, бачите, от якраз ці слова, ухиляйся від зла і твори добро, е, з тридцять третього псалма. Тобто, якщо ти ухиляєшся від добра, хто тобі, ой, від зла і робиш добре, добро, хто по-справжньому тобі може нашкодити? Не в цьому житті, а взагалі твоїй душі і тому подібне. Ніхто. Тому, в принципі, якщо так зовнішнє протиріччя є в цій фразі, е, хто заподіє вам зло, ну, якби не, тут навіть не протиріччя, а такий знак питання щодо реалій цього життя, то тут, напевне, більш такі категорії, е, це важка категорія е, <laughs> понять, коли ми говоримо про все ж таки про справжнє зло, хто може людину погубити. Е, як і в Євангелії сказано, що бійтеся того, хто може душу погубити, а не тіло. В принципі, ці, ці слова сказані в цьому контексті. І да, але далі він і продовжує, він каже, що так, дійсно, ну, якби переслідування і гоніння, вони присутні в житті християн. Тобто він каже, хто вам може заподіяти зло, але, але навіть коли ви страждаєте за праведність, ви блаженні. А страху їх не бійтеся і не, не, і не тривожтеся. Ну, тобто, укрі, ну, кріпіться, тому що ви дійсно, ну, достойні великої нагороди. Господа Бога святіть у серцях ваших, завжди будьте готові всім, хто вимагає від вас звіту про вашу надію, дати відповідь із сумирністю та страхом Божим. Тобто бути завжди готовим засвідчити своє, свою віру, свої переконання, і не тільки на словах, але і на дії. Тобто, знову ж таки, ми чуємо заклик до повсякденного християнського життя. Не християнського життя в храмі, коли ми прийшли, помолилися, покаялися, поплакали, попросили Бога, помолились за нужденних, подали, наприклад, подаяння, а вийшли з храму і, в принципі, стали знову звичайною мирською людиною, яка має свої турботи, і, ну, духовне воно, воно потім, до наступної, до наступного відвідування храму. Звісно, це не про це християнство, а про того, хто готовий щоразу, коли його спитають, ти хто, християнин? Хто ти? Ну, твоя суть, що ти сповідуєш, які а, Які орієнтири в твоєму житті? Ну от ти можеш бути, маєш бути готовим не тільки, ну, засвідчити можна, так, прочитати символ віри. Або там сказати, от Господь закликає нас до такого, до такого, і ми в це віруємо. Але він каже, ну добре, я почув, де твої ці вчинки? Де ті вчинки, в які ти, ну, умовно кажучи, віруєш? М-м, так. Майте добру совість, щоб тим самим, за що лихословлять вас, як злочинців, були осоромлені ті, що ганьблять ваше добре життя у Христі. Тобто, живіть за совістю, добру совість. Чому? Тому що на вас зводять наклепи. Але в тому, якби, знову ж таки, жити за совістю – це ну, певний образ життя. І, і якщо на вас будуть зводити, особливо, знову ж таки, ми говоримо про реалії перших християн, на яких, яких уже переслідували в ті часи, коли писалось цей, писався цей лист. А, тобто, якщо ти живеш, знову ж таки, за християнським вченням, хто б на тебе наклеп не навів, він буде осоромлений, тому що якщо тебе будуть якби випробовувати твоє життя і розглядати, то цей наклеп, ну, виявиться ну, неправдивим. І будуть осоромлені ті, хто на тебе його звів. Тобто, якщо ми живемо, знову ж таки, за Євангелієм, то це є і виправданням нашим. І перед Богом, і перед людьми. Так. Бо коли буде на те воля Божа, то краще страждати за добрі діла, ніж за злі. Ну, це точно. Якщо там християн гонять, і гонять там, кажучи, що вони там такі, там, в чому звинувачували такі, в основних категоріях перших християн? В тому, що вони а, збираються окремо десь таємно і роблять змову проти держави римської. Їх звинувачили в тому, що вони а, а, поклоняються дияволу, ну це так, так, ну, на думку язичників. І, а, і їх ще звинувачили в тому, що вони, ну, от, причащаються крові і тіла, а значить, вони їдять е, чоловічину е, і приносять в жертву дітей. Ну, от навіть такі наклепи зводились на християн, е, і <laughs> християнам треба було до цього бути готовими. Але одне діло, коли християн там е, звинувачують, наприклад, ну, от, е, те, що вони змову проти держави роблять, тобто е, бунтарські у них такі е, таємні зустрічі, щоб е, підняти бунт проти Римської держави. Пам'ятаємо, що цей наклеп для Римської держави був одним з таких найболючіших, і реакція була швидка.
А, так от, одне діло, якщо ти справді бунтівник і постраждати за це, а інше, коли ти живеш чесним життям, ну, доброчинним життям і на тебе зводять наклеп. І ну, от він каже, що дійсно страждати краще, коли ти невинний. Тут не про страждати, коли ти невинний, ніж коли винний. Тут не про почуття справедливості. Ні, напевно, навпаки, <laughs> якщо ти винний, ти знаєш, за що тебе покарали. А якщо ти невинний, то тобі дуже обідно і дуже важко страждати, коли ну, людину, наприклад, їй роблять вирок, саджають у тюрму, а вона не винна. Це надзвичайно важко. Але тут, знову ж таки, ми не про людське, а про, про Боже. І е, дійсно переносити випробовування і оці гоніння, коли ти, в принципі, невинний і праведний в очах Божих, от е, як він сказав, як він сказав, що ви... Е, е, так, де це? Згубив. А, це ж треба. Блаженними він назвав, да? От, е, знаючи, що ти блаженний в очах Божих, ну, це приємніше, ніж коли ти знаєш, що тебе тут гонять, ти винен, і ще й, ну, якби Господь на тебе дивиться, як на грішника, який не розкаяний. Отут, отут саме оці відносини з Богом, що навіть ти не винний, тебе гонять, але ти не винний в очах Божих. Це набагато приємніше. Так, бо краще страждати за добрі діла, ніж за злі. Тому що і Христос, і переводить в приклад Христа, щоби провести, привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, бувши умертвлений плоттю, але оживши духом, яким він, зійшовши, проповідав і тим духам, що перебували в темниці, які колись противилися Божому довготерпінню, що дожидало їх за днів Ноя, коли будувався ковчег, у якому небагато, тобто вісім душ, спаслося від води. Ну, от якраз така іде посилання на Христа, що він, праведник, постраждав за неправедних, і не просто неправедних, які там зараз жили, а от, ну, по суті, він не, апостол Петро не сягає аж до Адама і Єви, але аж до Ноя. Ну, по суті, знову ж таки, до самих перших часів, перших віків життя людства. І от він каже, що навіть Христос зійшов і проповідував тим душам, які перебували, ну, в, засудженими за гріхи їхні ще з початку Ноя, ну, з часів Ноя. Ну і, звісно, і від Адама і Єви, насправді, але просто ж так, так апостол Петро вирішив виразити. І говорить він ще про духів. Дехто вважає, ну, знову ж таки, це не знаю, чи потрібно нагадувати і обговорювати, що вбачають, пам'ятаєте, коли сини Божі сходили до, брали собі жінок людських, і від них народжувалися велетні, якби, і дехто кажуть, що це ангели. Ні, насправді не ангели. Ну, <laughs> православне вчення все ж таки говорить, що сини Божі – це більше те, що сини Єноса, так. Весь час забувається ім'я. Каїн, Авель і третій син. Вилетіло з голови. Вже така втома, що... Так от, що це від праведного роду, і в, е, чоловіки брали в жінок собі каїніток. От саме про це йде мова. Про що каже апостол Петро? Знову ж таки, проповідував духам. Не душам, а духам. Про що він говорить? Я, ну так, важко мені сказати зараз. Такого, знаєте, зрозумілого тлумачення не, не знайшов поки. Ага. Хоча ми з вами це розглядали, але зараз не пригадаю. От бачите, і те, що Ной, коли спаслося всього лише вісім душ. Так і нині, подібно до цього образу, образу, хрещення, не омивання від плотської нечистоти, а прохання до Бога про добру совість. А в іншому перекладі ще є прохання до Бога про добру совість, перекладається як обіцянка, дана Богові від чистої совісті. Ну да, зовсім таке протилежне виходить думка. Прохання про добру совість і обіцянка, щоб, щоб від чистої совісті. Обіцянка бути вірним Богові. Так от, ну це так логічно. Те, що, що є хрещення? Наша обіцянка Богові від чистої совісті бути йому вірними. Так от ця обіцянка спасає нас воскресінням Ісуса Христа, який, зійшовши на небо, перебуває праворуч Бога, і якому підкорились ангели, влади і сили. І от тут такий цікавий момент, що, ну, от, що, що таке хрещення? Це не просто акт, який нас спасає, ні. А це, ну, в принципі, у іудеїв те, що вони належали до Божого народу, зовнішній фактор, ну, зовнішній акт був, це обрізання, да, всіх представників народу юдейського чоловічої статі. Це була така зовнішня, те, що дуже, ну, вважалось обов'язковим і таким фундаментальним, фундаментальним актом заключення договору з Богом, ну, таких підтвердження договору з Богом і приналежності до цього договору. Але справа в тому, що це лише видима річ, а приналежність Богові – це була бути вірність йому. Не просто тим, що там всі люди, чоловіки були обрізані, да? Значить, всі вони належали до богообраного народу. Справді ні. Це тільки видима форма.
А належність Богові – це бути йому вірність, служіння йому і виконання заповідей, тих же навіть десяти заповідей та інших повчань, які ми знаходимо в Старому Завіті. Але у іудеїв з часом зійшлось до того, що вони вже обрані Богом в силу того, що вони належать до цього народу. Ну, народжуються, обрізуються, все. Ну, жінки якби е, слідом за чоловіками належать, якби в силу, е, в, в силу чоловічої приналежності до Бога, жінки теж належать, е, ізраїльтянки е, належать Богові, до, належать до богообраного народу. І е, сама, сама ідея того, що вони будуть, коли прийде Месія, цар світу, і народ ізраїльський буде, ну, його слава буде відновлена, і він буде е, е, насолоджуватися благами від Месії. Ця ідея е, звелась до того, що ти маєш просто належати до цього народу і більш нічого не робити. Ну, умовно кажучи, просто ти належиш. Тобто сама оця приналежність стала таким наріжним каменем. У християн, вірогідніше за все, теж, якщо апостол Петро про це говорить, була певна тенденція. От ми охрестилися, все, ми стали, ми належимо, ми, ми викуплені Богом. Так, але це, це викуплені і спасені Богом. Але це спасіння, воно потенційне, його треба, ну, якби унаслідувати. Тобто ми, обра... ми визначені, визначені спадкоємцями Царства Небесного, але ж до нього треба дотопати нашими ножками. Дойти і увійти в нього, і бути достойним увійти. Можна ж бути спадкоємцем, але зробити все для того, щоб бути позбавленим спадку. А, от. І, ну, в принципі, є певні моменти. Так от, апостол Петро і каже, що те, що ви хрещення, це, ну, якби видимий акт, але невидимий те, що це є наша обіцянка чистої совісті бути з Богом. І якщо ми цю обіцянку дотримуємось, то Господь, в свою чергу, дотримується і своєї обіцянки, тобто договору між людьми і Богом, договір між людьми і Богом, угода, так? А він теж дотримується і приведе до в свої обителі людину, в вічні обителі. Е, от. Тому саме хрещення, от бачите, у деяких конфесіях таких е, харизматичних і е, ну, християнських конфесій, протестантських, у них є певне твердження, що все, ти, ти охрещений, ти спасений, і на цьому все. Ні, спасіння треба унаслідувати, от якби е, увійти в, в блага. От якраз, в принципі, те Христос і говорить, що е, які м, скарби ми маємо збирати. Не земні, а духовні. Оці духовні скарби і є запорукою на тих небесного того життя, небесного блаженства з Богом. Так, закінчили ми з вами сьогодні третій розділ. Перепрошую, можливо, щось було сумбурно, вже так втома дається в знаки інколи, коли думки вже хаос з них формується. Хоча як може хаос формуватися? Напевно, навпаки, порядок ніяк не може <laughs> сформуватися. Що ж, перед е, нашим ча- традиційним чатом і молитвою за Україну, прошу вас підписатися. Хто не підписаний, це важливо. Вчора було плюс три підписника під час прямого ефіру. Це було дуже приємно, тому що ну, підписки під час прямому, прямого ефіру дуже ефективні для просування каналу. Так що дякую. А також ви можете поставити вподобайку, пишіть коментарі а, і поширюйте відео в соціальних мережах, діліться нашими проектами, щоб більше людей про нас дізнались, про наш YouTube канал Віче. Ну і також ви можете стати спонсором нашого каналу, зробивши донат в описі під відео, як це зробити є, або долучитися до спонсор, до кола спонсорів нашого каналу, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. І перейдемо до чату. Дивлюсь, у нас питань немає. Вітання. Всім вітання. Елла Прядко вітаю. Е- Валентина Касьянова вітання, Тетяна Хілько, Навіки Слава, Юлія Трощинська вітання. Андрій, Андрій, на якої, на якій мові говорив Ісус Христос? Арамейською. Але ж там дуже багато ще таких е, наріч, говірок. Ну, загалом арамейською. Тоді вона була в ходу. А, ну, так вважають. Ви знаєте, знаєте, е, був такий професор історії церкви Василій Васильович Болотов. У нас за його історичними працями у нас викладали історію церкви древньої. І от, ну, він був такий, я би сказав, такий професор і жив бібліотекою, книгами, такий книжний червь. І от, коли він уже там, він, до речі, про нього казали, що він знав дорогу тільки до храму і до бібліотеки. Так от, коли він помирав, студенти, якби, я так розумію, що він жив, напевно, при духовному закладі, студенти біля його одра зібралися, де він, і питали його, ну, хтось з студентів там вели бесіду, там, останні дні його життя. Ну і спитали, що ви хочете, що ви спитаєте у Бога, яке ваше буде питання? <laughs> І він, ну, вже будучи на смертному одрі, спита-, сказав, моє перше запитання, коли я постану перед Богом, і якщо він дасть мені можливість його запитати, я його запитаю, <laughs> на якому наречії арамейської мови він говорив, коли був на землі. <laughs> Ну так от людині було цікаво настільки.
Алла Притко, дякую. Так, Андрій, дякую. Нехай Господь дає вам силу. Дякую за побажання, дійсно, бо щось так інколи бувають легші дні, а буває геть так, як то кажуть, заморений, що важко формувати думки. Що ж, дорогі брати та сестри, давайте помолимось за наших захисників і за нашу Україну, і наш український народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш весь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні перебувають та по всьому світі розпорошені. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів, захисти наших захисників. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва, благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливості у вихованні дітей, заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Допоможи нам подолати в країні нашій корупцію. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного з'єднані вірою і союзом любові йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так у, милосе... у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Радий був з вами провести цей, ці хвилини, ці двадцять три, майже двадцять чотири хвилини ефіру, щоб почитати Слово Боже і трішки над ним поміркувати. На все добре, до зустрічі. Божого благословення, тихої і мирної ночі.